А в Україні, попри усе, триває підготовка до президентських виборів. Нещодавно з України повернулися спостерігачі від Національного демократичного інституту США, які знайомилися з ситуацією. Своїми оцінками з «Голосом Америки» поділилася Лора Джуетт, регіональний директор NDI. З нею розмовляла Наталя Леонова.
Делегація побувала у різних регіонах України, зустрічалася з кандидатами у президенти, представниками різних політичних партій, керівниками виборчих кампаній, урядовцями, представниками громадянського суспільства.
We were impressed that civil society is making efforts to hold this new government accountable.
Ми були вражені тим, як громадянське суспільство вимагає від уряду діяти відповідально, а новий уряд у свою чергу робить зусилля з впровадження реформ, які відповідають інтересам та вимогам громадянського суспільства.
The new government is making efforts to undertake reforms that are responsive to the interests and demands of civil society.
Щодо законодавчої бази, адміністративного ресурсу та політичної волі, ці вибори мають всі шанси стати зразковими.
So there's much to be impressed with. And in terms of the legislation,
Водночас, каже Лора Джуетт, для того, щоб ці складові принесли бажаний результат, українцям доведеться вирішити ряд проблем, як старих, так і нових.
the economy is in a crisis.
Економіка у кризовому стані, корупція досі приголомшує, терпіння населення майже вичерпано.
Corruption is still rampant. Citizen patience is limited.
І, звичайно, присутній російський фактор. Російська окупація Криму, сили скупчені на кордонах, захоплення російськими чи проросійськими озброєними особами адміністративних будинків на Сході.
And then, of course, there is the factor of Russia, the Russian occupation of Crimea, forces massed on the border, and either Russian or pro-Russian militants having taken over administration buildings
Це велике випробовування для української територіальної цілісності та суверенітету, як також і загроза виборчому процесу.
Кримчани навряд чи матимуть змогу взяти участь у виборах, каже Джуетт. Проблеми можуть виникнути і в інших регіонах.
in the eastern oblasts where there have been takeovers of administrative buildings.
У східних областях, де відбулись захоплення адміністративних будинків, як мінімум це дуже ускладнює процес належної підготовки до виборів.
At a minimum, that makes it very difficult to prepare in an orderly way for an election that's coming up very quickly.
Крім того, якщо ситуація не стабілізується, провести самі вибори буде дуже важко. Виборці просто можуть побоятися йти на дільниці, працівники на дільницях не зможуть виконувати свої обов'язки.
But also, if there continues to be instability, it could make the election itself difficult to hold.
Все це вплине на загальний виборчий процес. До того ж, якщо буде оголошено надзвичайний стан чи стан війни, вибори взагалі можуть бути відмінені.
If voters feel unsafe going to polling places.
На тлі такої нестабільності у певних частинах країни, каже Лора, як ніколи важливо, щоб кандидати проводили конструктивну виборчу кампанію.
A recommendation was that the campaign focus very much on issues that citizens care about, primarily corruption, economic issues, rather than personality.
Ми рекомендуємо, щоб кандидати зосередились на проблемах, які турбують громадян, особливо корупції, економічних проблемах, а не на особах суперників та брудній агітації.
Росія вже оголосила ці вибори нелегітимними. Лора каже, що лише українці можуть вирішити, як і хто повинен управляти їх країною.
And if Ukrainian voters have confidence that the results reflect their free choice at the ballot box, and in addition, if the domestic monitors and the international observers determined that it complied with Ukrainian laws and met international standards, then I'm quite confident that the international community would recognize the results and work closely with.
Якщо українські виборці вирішать, що результат виборів відображає їхнє волевиявлення, яке вони зроблять на дільницях, якщо національні та міжнародні спостерігачі визначать, що вибори були проведені у відповідності до українського законодавства та міжнародних стандартів, я певна, що міжнародна спільнота визнає результат голосування та працюватиме тісно з новим президентом.
Щодо майбутнього конституційного процесу та реформування системи державного управління, все це повинно відбуватись у консультативному режимі та за умов тісної співпраці представників різних політичних груп, але без втручання зовнішніх сил, переконана Лора Джуетт. Наталія Леонова, Голос Америки.